першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, якщо вірити Трансфермаркт, Динамо і Шахтар обмінялися нападниками. З датами може бути невеличка неточність, але суть точно не поміняється. Динамо взяло у Шахтаря Сергія Реброва, якому тільки-но виповнилося вісімнадцять років. Перед цим юнак вже встиг провести вогняну весну у першому в історії чемпіонаті України. Забив десять голів у вісімнадцяти матчах. Були й дублі, і хет-трик. Із Києва в Донецьк поїхав Олег Матвєєв. За понад три роки в «Динамо» в нього набігло скромні тридцять матчів і один гол. Процитуємо Матвєєва. Факт обміну мене на Реброва підтверджую. Для мене не мало значення, на яких умовах я переходив і хто кому доплачував. Чув, що за Реброва була якась компенсація. Його хотіло «Динамо», а мене хотів «Шахтар». Мені здавалося, що Ребров «Динамо» був більш потрібним. Матвєєв для «Шахтаря» став знаковим гравцем. За вісім сезонів в Донецьку набігло сто сімдесят два матчі і сімдесят сім голів. Хоча в той період трапився і нині фантастичний перехід в Кремінь на півроку і потім повернення в «Шахтар». Матвєєв каже, тоді просто не було контрактів. Захотів – пішов, захотів – повернувся. Виділимо сезон дев'яносто шість дев'яносто сім, коли Матвєєву вдалося випередити Реброва у бомбардирських перегонах і вперше та востаннє стати найкращим голеадором чемпіонату України. Досягнення Реброва в «Динамо» можна перераховувати довго. Виділимо один факт. Зі ста шістдесятьма трьома голами він є найкращим бомбардиром клубу часів незалежності. І другим за всю історію після Олега Блохіна. Такий от він-він обмін для обох клубів.